Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні слідуючий день пошуків білих грибів у Прикарпатті. Зайшов я вже в ліс. Сьогодні змінив трішки маршрут, подивитися іншими місцями, що відбувається. І що тут попри село, замітив уже першого гриба. Ось такий красавчик, чистенький, шапочка тверденька, чиста. Можемо подивитися, прям, прям білосніжна. Ну і звичайно, будемо починати сьогоднішній похід прямо з нього. Тому сідайте зручно. Готуйте щось смачненьке поїсти. Вам всім приємного перегляду. А ми починаємо пошуки. Ще один красунчик. Підгризли його, звичайно. Пів шапочки вже немає. На корінь досить твердий. Ну і шапочка непогана. Звичайно, забираємо такого гарного грибика. Я замітив здалека я козарика, а між козариком і ще одним козариком, який там. Тут виріс гриб. Тоже непоганий. Правда, шапочку трошки підгризли, а так корінь, шапка чиста. По корчах таких густих ходжу. А тут подивіться, що за гриб. Звичайно, підгризли його трішки. Яка шапка просто здорова. Корінь чистий, шапка масивна. Чи коріння скільки лишилося там. Грибики аж осінні. Постійно такий вигляд гриби мають, коли ожелнича рядом. Вітажин. От. Тут тепер два такі гриба є. Колись давно тут ходила моя мама. Любила збирати тут. Вони тут такі світлі, капелюхи тонкі, високі, ніжки тоненькі. Коли в жолничі було найбільше, тепер ліс піднявся. Ну і, звичайно, жолничі, як бачите, менше стало. Але все рівно воно є. І гриби, бачите, починають кидатися все рівно. Поки клав до відеречка і два гриба. Дивіться, що замітив. Який красунчик. Ого! Такий великий. Ні-ні-ні.
Ну що за булочка така слоєна? Дивіться, яка шапочка з має контур такий, вау. Да, це просто чудо гриб. Да, я не очікував тут знайти їх. Але якщо вони нам попалися, ну тоді ми... Ну, просто нам повезло. Дуже круто повезло. Ще замітив, тут сироїжок дуже багато. Дивіться, тут ціла кучка. Ціла кучка тут ось ще сироїжок. Зараз також візьмемо їх. Прийшов я на це ожелниче в цій дорозі. І знову тут же знайшов гриба. Минулого разу я сироїжки брав і знайшов в корчику. Ось там впереді. Ті попередні рази знаходив там в корчах. Тепер цей в колії прям ну, непоганий такий грибик потримався. Трішки підгризли, правда. Але ми все одно задоволені тим, що є. Як ви думаєте, замітно такого гриба чи не замітно? Якщо він сидить захований в листя, то його взагалі не видно. Поки ти не підійдеш до нього близько. Ви представляєте, який у нього масивний корінь. Який це чистий гриб має бути, це як сльозинка. Я думаю, що варто навіть показати. Так, беремо ножичок. Я так задню частину відрізаю. Опа. Дивіться, просто білосніжний. Оце це осінні гриби. Осінні чистяки. Ну, вони, бачите, вже тут у буковому лісі вже появляються. Це сьогодні вже декілька штук знайшов таких. Тих ми світлих ожелникових і ось такі букові. А це що? Ну що це таке є? Я ж ніби якоря кинув. <laughs> Дивлюсь, а то сидить такий на треугольнику. Ого! Оце грибіще. <laughs> Головне, дивіться. О! Дорога. Дорога. Це центральна дорога. Сюди дорога. І він просто в корчиках біля самої дороги. Вау! Просто який він красивий. Шапка білосніжна, бачите, навіть оченята є. М-м-м. Ух ти мій зайчик. Попався мені такий. Солодкий. Все, забираємо, кладаємо його у відеречку і йдемо далі цими корчиками. Цей грибик похожий на козарика. Тоненька ніжка, шапочка велика і здалека він як козарик. А рядом його братчик. Опа.
Також ніжка, бачите, тонесенька. Трішки менший, ніж цей. Ну дуже хороші. Чистенькі мають бути. Вони тут такі білосніжні, білосніжні корінчики мають. Ну, а ці два братчики недалеко від тих були, представляєте? І вони зовсім інші. Там ожильникові такі плоскі шапочки, ніжки тоненькі. А тут уже от бучина, да? Бачите, буки великі. І виходить вже зовсім інші гриби. А це результат змішаних лісів. Ми ж, звичайно, тут сьогодні не збираємо там на, на результат якийсь там нереальний. Ми просто ходимо і старими місцями обдивляємося, яка ситуація на них. Тому що ходити кожен день по одному маршруті — це, звичайно, добре. Але часом воно просто надоїдає. Тому треба міняти час від часу траєкторію походів, місця, щоб перевірити інші. Тому що, бачите, сюди, допустимо, я не ходжу часто, але тепер пішов і дивіться, який результат. Куча грибиків я назбирав. А це мене радує. Прийшлося мені зійти в такий глибокий яр. А чому? Тому що я знайшов наверху гриба. Зараз ми підемо до нього. Потім з берега замітив внизу гриба. Ну, лишати ж, звичайно, я ж не буду його. Тут такі грибики є, ну він, напевно, все. Розвалився. Так. А в нас, дивіться, де гриб сидить, бачите? В краю. Ось тут. Величенькі, да. Майже переростки, але вони непогані для сушки. Тому ми заберемо їх. Стежка, де відеречко йде. Тут корчики дрібні. Я через ті корчі замітив тут в березі під буком грибок. А такий тверденький, прям свіжий. І ви уявляєте, просто він малий ще вроді, а вже шапочка від великого. Якісь карликові гриби. Також гриб, дивіться, великий, довгий. Гарний гриб, але дивіться, як просто як проїло йому.
Це жовте, бачите, з долини, з-під шапочки з'їли і корінь весь прогризли. Грибик непоганий такий був. Лише він вже не цілий. Грибний шедевр прямо перед вами. Знову осінній грибик. Ай, який же ти гарний. Ну це свіжачок, він такий вологий, цей, цієї ночі він виліз. Виліз для нас, для вас, щоб порадувати, показати, щоб от, от, прийшли. Прийшли ми. Ці гриби дають зрозуміти нам, що вони будуть без перериву, що вони будуть появлятися частіше і частіше на різних місцях. Перериву не буде, і ми так перейдемо на осінні гриби. Усі. Тому що літні ще є багато, але осінні вже появляються. Ну це, це не просто гриб, це якийсь чисто шпіонський гриб. Тому що він похожий на голубіночку, на сироїжку, я ногою збив його. А він такий білосніжний сидів прямо в корчику, ну, ну вообще. Шапочка білюсінька, білюсінька. Навіть незамітно було. А я думав, що це зелена голубіночка. Воно отако, ну, типу, тако ледь-ледь було видно сьогодні. Да, повезло нам. <laughs> Ще плюс один грибик. А цей гриб постраждав. Ого. Подивіться, ви просто подивіться, що це за гриб. Який він довголезний. Дивіться, на два кулаки. Більше двадцяти сантиметрів. А це да. І як його шапку з'їли всю. Ой-ой-ой, гризли просто не жаліли. Да, біда. Так, ожилниче. Дало нам гриба. Ой, який гарний. Шапочка просто така чудова. Свіжачок. Запах такий у нього. М-м-м. Так, забираємо його, дивимося. Скільки у нас вже? У нас вже пів відра грибів. Пів відра, друзі. Сьогодні удачно грибалка получилася.
Так. Вчора я був на цьому місці. Я знайшов тут декілька грибів. Даже ось так ось цього гриба я знайшов тут рядом буквально десь, може, метр звідси, також гриба. І ось цей гриб появився буквально за ніч. Як він вже бачите, навіть має широченьку шапочку. Це добре, що вони появляються. Але ми вже прийшли практично до виходу. Тому сьогоднішній похід, шановні грибники, завершується у нас. Перевірили ми багато місць, назбирали грибів, задоволені. Ну ми не йшли за кількістю, ми йшли за результатом старих місць. Тому результат у нас ось такий. Всім дякую за прогулянку, дякую, хто допомагав шукати, віддихнув, набрався грибної енергії, хорошого настрою. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, я всі читаю і стараюсь на всі відповісти. А з вами я надовго не прощаюся, не кажу вам до зустрічі у новому відео. Пока-пока.